Доброго дня.
Прийняли вже.
Да, ми довольні дуже, що нам передали це приміщення.
Хорошо, ладно, газдиня, газдиня давай.
Да.
Так,
Що передали нам приміщення, ми дуже вдячні вам, Василь Богданович. Ну, надіємося на Артура Давидовича, зараз ми покажемо, які є проблеми, розкажемо.
це нам все Пішли подивимося.
Для декоративного напрямку. Тут зараз займається Пилинка. Вони трошки вже тако, знаєте, підкрасили, а з тієї сторони там взагалі не прикрашено, там просто об, чимось обклеєно і все.
Я пам'ятаю,
Да, да. Ну, можна. І тут що великий зал.
Так сталося, да, я думаю, добре сталося, що ми маємо нагоду сьогодні прийняти. Перше, що саме головне, що ви заслужили сьогодні мати приміщення, файне приміщення, і ви сьогодні заслужили повагу славутчан і в нас, і тому сьогодні ми повинні працювати вже для того, щоб далі розвиватись вам і нашим діткам. Побудувати новий прекрасний центр культури для, для діток.
Перше своє в житті кіно я побачив тут, от в цьому залі. І ще був зовсім малий, я вже Василю Богдановичу розповідав.
А я дивлюсь, де тут екран був?
А от тут був екран, значить, і був фільм, я ще мав, я от не пам'ятаю, чи вже я пішов в перший клас, чи ще не пішов. І от, ну, пам'ятаю, що там був поїзд їхав, і я злякався і втік. Понімаєте, це такі...
Це другий раз тільки зайшли сюди, так?
Такі були спогади, такі у мене спогади про цей будинок. Ну, потім, звісно, на танці сюди ходили, ну і довго, багато чого пов'язано. Ну і в Славуті колись практично це і був лісоклуб, говорили, це практично і був один там цей центр такий культури. Василь Богданович сказав правильно, є така ідея. Значить, ми разом тут, де ви, Саша? Значить, там. Значить, я запросив керівника проектної організації. Це наша ідея, ми там будемо говорити, відчасті моя ідея, щоб спроєктувати Абсолютно новий стиль, новий вигляд от будинку дитячої творчості або там школи мистецтв, як ми подумаємо, як його правильно назвати, щоб воно по лінії міністерства пройшло. Ні, і воно має пройти по лінії міністерства, тому що ми хочемо розробити такий проект, запровадити, щоб воно пішло по всій Україні. Там зараз всі створені, значить, О Т Г, об'єднані територіальні громади з центрами цих О Т Г, щоб в кожному, в кожній цій територіальній громаді щось таке, де більше, де менше, побудувати щось таке. Ми разом от розробили, вже є концепції оцих будинків. Ну, наприклад, ну от дивіться, сучасна будівля, і в ній, знаєте, от не може бути, тут хорошо, що є ця зала, тобто якщо це там танці, співи, там. Ідея наша от, разом з Василем Богдановичем, тут на базі цього будинку культури його перебудувати, добудувати і зробити щось таке, ну, супер-супер сучасне. От ви бачите, як воно, от, як і всередині воно має виглядати. Це якраз оце ми розробляли для Сатанова. Ну, Сатанів там три тисячі населення, розумієте, воно не таке велике, тут набагато більше. Я наскільки обізнаний, у вас тут займається тисяча двісті дітей, це так? Ну, тисяча двісті дітей, тобто дуже і дуже багато. І ми, ну, принаймні, я хочу, я вам кажу так, як воно є, щоб це був експеримент по Україні, ми розробимо проект, вийдемо, значить, на Міністерство регіонального розвитку, на Міністерство освіти, і щоб ми як зразок тут побудували, і потім воно вже піде в серію для других. Тобто запропонувати, і е, такі напрацювання є. Я думаю, що ми спроможні вирішити позитивне це питання і тоді, безумовно, тут збудувати щось, ну, дуже-дуже цікаве. Ну, це от вкратце, коротко то, те, що я вам хотів розказати іменно по цьому об'єкту. Ну, а так, плани великі, другу школу добудувати, в цьому двадцять першому році закінчити. Також там проект розроблений дуже сучасний, відрізняється, фасад дуже красивий. Це був зразок на всю державу, не тільки там для Славути чи для Хмельницької області. От така задача, така програма. Я впевнений, що це абсолютно реально, абсолютно це ніякі, це не такі прожекти, котрі там не, не будуть виконані. Ну, принаймні, я вам обіцяю, що я все зроблю для того, щоб це відбулося. І відбулося саме, будемо говорити, найближчим часом. Після того, що ми побудували Гарден-Палац, нам уже зараз не страшно нічого, ми можемо побудувати все, що завгодно, тому що такої складності об'єкт, як Гарден-Палац, ну його треба бачити.
Значить, такої складності об'єкт, це, ну, унікальний. Чесно вам скажу, міністр приїжджав, от я говорю на камеру, камера записує, він каже, міністр будівництва. А я навіть не думав, що у нас в Україні можна таке збудувати.
Задача проста: зробити саму сучасну будівлю, яка може відповідати сучасним викликам. Тобто діти повинні розвиватись поза школою, на вихідних, в будні дні вони повинні бути задіяні, і кожне приміщення, кожен куточок має відповідати самим сучасним вимогам, які є в світі. Тому ми пішли по концепції, що в нас будуть не кабінети, у нас будуть студії, студії блогерські, студії відеозвукозапису, студії співу, студії караоке, студії три де принтингу, студії моделювання робототехніки, такі приміщення, і це буде наповнена історія, яка буде переходити з однієї студії в іншу, люди будуть обмінюватися досвідом, діти будуть навчатися, будуть івент-холи, івент-центри, сцени будуть приміщення трансформуватися одне в інше. І я думаю, що ми зможемо зробити такий приклад для України, і ідея Артура Давидовича на сьогодні полягає в тому, щоб зробити виклик, зробити новий стандарт в позашкільній освіті і затвердити на рівні міністерства нашу концепцію і зробити це типове рішення, яке будуть потім копіювати інші територіальні громади, які мають, ну, більш-менш від двадцяти тисяч населення. Тоді ми зможемо дуже легко з невеликими коштами стандартизувати наші рішення і обмінювати досвідом, залучати сюди представників з-за кордону, і нам буде не соромно їх привезти і показати те, що ми зробили.
Супер сучасна ідея, і ми будемо все робити для того, щоб її втілити в життя.
Да, ми за...
Ми багато разом працювали, це, щоб ви правильно зрозуміли, це ми не десь там позичили чи десь почули. Це от реально наша ідея, і ми її хочемо обов'язково запровадити в життя. Тут, в Славуті, не десь.